Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, кривава битва на чотирьох зіркових героях. Всі кольори приймають участь. топ п'ять наразі. Оборона. Ну, оборонка тримається в А. Чудово. Вчора, на жаль, була поразка одна, Кіпріоту програли, але ж дуже було важко. Так, Шерхан, Грех і Чао неприємний. Добре, давайте візьмемо. Чао може пробивати, але давайте візьмемо також фіолетових, напевно. Але ось так, тільки змінимо, щоб мультяшка був біля Кіпріота. Так, чи потрібна нам тут Соня? Себе знімати. Ну так, потрібно там і Джунаїд, і Грех може результуватись. Тому давайте спробуємо такою командою. Поїхали. Треба собі теж, напевно, Чао качнути, начебто в мене є мультяшка. Але я не впевнений. Ну, ось жовтих не взяв, жовтий кріс, будь ласка. Але ми його збирати, напевно, не будемо. Ну, прийдеться прокинути ось так. Зелененький — це дуже чудово. Давайте почистимо поле, фіоли зберуться. Угу. Так, вмикаємо шерханчика. В них зараз теж буде шерхан. Давайте обережно зарядимо Кіпріота. Тихо. Так. І спробуємо добити зеленими Чао. І будемо бити в Грега. Знімемо таким чином посилення, бо щось нашому прилетіло непогано. Кедману. Давайте ось так. Тепер вмикаємо міліїки і чистимо поле. Там синенькі повинні зібратись. Угу. Все, розібрали. Тут добре, вийшло чудово. Все ж таки Шерханчик допоміг. Так, Кедман, Кедман неприємний. Він по червоним, він б'є по синім. Угу, угу. Ну, два лікаря.
Люся, може так і залишити. В принципі, непогано, шерханчик спрацював. Давайте спробуємо ще раз. Так, чудовий ось такий хід. Робимо два кріса. Тепер обережно ось так. Хоча потрібно, напевно, було кристал підірвати, бо Кедман буде ультувати. Добре, давайте зарядимо Кіпріота, поки залишимо Шерхана. Хоча могли б, може, і пробити його. Але добре, нехай буде так. Так, вмикаємось, вмикаємось. Давайте спробуємо добити Кедмана і трієчку жовтих в Люсю прокинемо. Чудово. Так, тут зелені в пустоту. Вмикаємо мілійки, треба цю горгулю добити. Не так то й просто. Тоді чіпати поки її не будемо. Давайте почистимо поле. Угу. Так, там баф. У нас бафи ще є. Давайте ось так, може зелененький знизу доїде. Ось так. Ах, трішки не вистачило. Ну добре, у нас є міньйони. А, так він нічого нам робить. Давайте спробуємо зняти. Так, скільки? Три ходи. Три. Ну, добре, давайте бити в клика, він все одно не лікує, тільки бафає. Так, зараз нам знімуть. Там теж нічого не робить. Знімаємо ту м'яку шкіру. А, все тут. Ну, тут швидко вийшло. Так, добре, давайте так, так. Клик який потужний. Так, так і ось так. Угу. І фіолами може вистачить. Ще й синенький під'їхав. Добре. Так, ну тут впорались теж швидко. Ну, поляна чудова. Так, Елайл, Кіпріот і Боріл, контра. Треба dispel.
Шерханчика, напевно, заберемо. Візьмемо Люську. І, напевно, так і поїдемо. Хоча тут ким, хто там буде бити. Ну, добре, нехай буде. Кіпріота залишимо. Давайте червоні прокинемо. Треба їх прибирати. Давайте ось так. Жовті трішки даремно пролетіли, бо буде кіпріот ходити. Нам би хотілося б це зняти. Давайте ось так зелені з синіми. Тепер синій кріс, бо зараз буде бити Келайл. І нам бажано зняти з себе. Давайте вдаримо в Чао. І ось так прокинемо зелені. Так, тихо-тихо. Лікуємось. Все ж таки в Чао б'ємо. Контруб якось би зняти. Давайте обережно прокинемо тут фіоли. Так, на кіпріоті немає контри. І ми свою контру не можемо зарядити поки що. Так, добре, давайте тоді ось так прокинемо сині. Там все одно всі вже заряджені. Ну, в Соню було не варто бити. Так, тихо, тихо. Добре, давайте так. Жовті поки залишимо. Ех, полетіло, полетіло все. Ну, це вже небезпечно, тихо. Ну, Люся вже нам не помічник. Якщо ми вдаримо, то потім жовтими не зможемо знімати.
Але прийдеться, напевно, бити. Давайте ось так. <clears throat> Тут прокинемо зелені. Знімемо контру. Мілійки теж від'їхала. Давайте перезарядимо нашого кедмана. І Сонька перезарядилась. Так, давайте доб'ємо, спробуємо добити Чао. Поки кедмана потримаємо. Давайте ось так.
Увага!
О, відбій тривоги, добре.
Відбій повітряної тривоги.
Так, Кіпріота що перезаряджаємо. Чотири ходи. Можемо почекати. Не хочеться, щоб на всіх була контра. Тому давайте ось так. Зараз Кіпріот поставить контру. Ми вдаримо в Боріла і контру знімемо. Тепер ось так. Тут прокинемо сині, зелені. Угу. Так, контру вдарив добре. Тепер знімаємо. Давайте ось так зелененьке. Ось тут, може, десь зелений доїде. Ні, синій. Доби Кіпріота. Ех, Кіпріота не добили. Ну добре, давайте спробуємо добити хоча б Боріла. І цього не добили. Так, так. Зарядимо Кедмана. Боріла добиваємо. Контра на Кіпріоті є. Давайте ось так. Все, вийшло. Ну, тут же важко, важко. Так, Люся, Люся, Люся. Знов той грех. Чистка нам потрібна, диспел нам потрібен. А тут Кедман який? Ага, ось такий, який забороняє. Тому чистка в будь-якому випадку потрібна. Ще й Гермек тут диспелить. Ну тут всі майже б'ють. Тому так і залишаємо. Поїхали. Блокувати є кого. Угу. Ну добре, давайте ось так. Зразу синій кріс.
Давайте четвірочку фіолетових на кіпріота дозарядити. Давайте ось так жовті. Люся буде ходити, це звісно. Ех ти ж, Люся, Люся, заблокувала мені Соню. Ось це не дуже приємно. Угу. Так, добре, давайте ось так. Так, скільки ходів? Два ходи. Давайте спробуємо нашу Люсю дозарядити. Не дозарядилась. Ну, можна дозарядити, бомбу взірвати, але буде бити і той, і той. Не хочу. Давайте тоді ось так прокинемо. Так. Є кіпріот. І що ось робити далі? Так, ну Люська поки не заряджена ворожа. Давайте, напевно, будемо бити сюди. І ось так прокинемо, нехай вже. Ну, це зайве. Полетіло комбо. Ну, як же ж невдало все вийшло. Нічого собі гормек вдарив. Як же невдало те комбо полетіло. Були шанси на перемогу. Ну, ось так. Можна сказати, що мавпа і зарішала. На жаль. Ну, добре, що не нулік. Чи оборона не дуже була сильна. Так, кіпріот, який діспелиться, багато жовтих. Чистка, чистка. Ну, потрібна чистка. Добре, давайте такою командою підемо. Да, так. Мавпа зарядилась невчасно. Добре, давайте прокидати ось так. Дуже багато жовтих. Хочеться їх залишити, щоб познімати контру. Давайте тут прокинемо. Ну, комбо. Тоді ось так обережно.
І Кіпріот зарядиться. Добре, давайте ось так. Там будуть трішки жовтих. Ми дозарядимо Люсю. І вона нічого не познімала. Ну як так? Добре, будемо тоді ось так робити. Так, ми зарядили свого кіпріота, це чудово. Давайте спробуємо зелених дозарядити. І все ж таки контру зняти. Ну, просто треш. Так, два хп у Міліїки, добре. Давайте бити сюди, знімаємо ту контру кляту. Тепер б'ємо сюди. Ну, це таке собі. Так, прокидаємо фіоли. Там ті міньйони народжуються. Добре, давайте зелені. Міліїки не дозарядилась. І ця заблокувала. Так, давайте будемо бити сюди. Так, контру зняли. Спробуємо дозарядити міліїки. Тихо, тихо, міньйончики нам потрібні. Зелених більше немає, щоб зарядити Кедмана. Ось, ну теж такі оборони не дуже складні. Але ж контра все зараз вирішить. Давайте прокинемо ось так фіолетові. Угу. Так, ну Богарт нехай б'є. Давайте ось так, там буде зелена четвірка. Не буде зеленої четвірки. Так, чистимось. Треба добити того Кедмана. Так, є. Давайте тут обережно прокинемо зелені. Міліїки на двох хп тримається. Ось так, ось так.
Трішки зайве, але добре, нехай буде. Скільки у нього? сімсот сорок сім і броня, але все ж таки спробуємо вдарити, там є комбо непогане. Можливо, йому і вистачить. Так, є, вистачило. Ну, тут витягли. Міліїки на два хп витягла. <laughs> Ну, це дуже круто. Так, що ж, маємо одну поразку, але завтра можемо навіть дві поразки заробити, якщо буде потрібно. Але не хотілося би. Так, оборона А, рейтинг шістсоте місце. Ну, гарний результат. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.